Дивіться на ворота!
Ходиш берегів. Два.
На ворота дивимося!
А перші два.
Нічого страшного. Куди по двадцять було, той раз два рази по двадцять лупнули.
Тут не двадцять.
То гребе спиною, вітаю.
Не про
Давай, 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 давай!
Два.
Два.
Два. Друге, дивимось, другий що каже.
Два не показує.
Оцей два показав.
А той зовсім де.
Ну то що він теж це не дає, він ж тобі є. Це двадцять.
Вони не беруть. Два, два.
Два.
Не беруть.
Куди пішли?
Нормально.
Ага, вони не взяли.
А, вони, вони тактичний ход роблять.
Нам сили не хватає нам.
А що вони беруть? Що вони беруть?
Все правильно беруть. Ні, далі.
Пропустили, п'ятдесят.
Пропустили, два бали.
п'ятдесят.
Четвертий п'ятдесят допиши.
То скажіть, чи не треба вже?
Та все, четвертий п'ятдесят.
Давай, давай.
Ні?
Хвилину. А, а я так казав, кому це я підказував?
Це ще немає.
Це я вам підказав взяв.
О!
Вони взяли тих.
Отанька правильно зробила, вона в грибку.
О, це
Вона не відкидала веслом, той, то зачепило.
Вона зробила в грибку це, в ударі.
не проходжу.
А тут, а,
Такого штраф.
А що таке?
а тут отак весло стояло, ну не було так чи що? Ну не було!
На то скажеш, що ага.
Це теж порушення умов. Тоже порушення умов.
Заходим, заходим, дивіться на ворота! Ярик, на ворота дивіться!
Навмисне!
Можна. Іди.
Далеко вже, блін!
Правильно?
Греби!
Навмисне пропускання воріт.
Табань, дуля, табань!
п'ятдесят.
Навмисне.
п'ятдесят так само, непроходження воріт, п'ятдесят.
Де не проходить?
То можна три минути її форсувати, не пройти, а можна взагалі
Ні.
А от зараз за що двадцять стоїть?
взяти і не пройти.
Навмисне не можна.
Два. Два.
А за що двадцять?
Понимаєте?
Два, чого ж ти ноль?
Значить, однаково. Всім по двадцять. Або всім по нулях. Це що? Тоже добре.
І що, теж двадцять?
Грибку йому треба грибати сюди.
Є.
Ні, ну це неправильно.
А?
Це неправильно був двадцять два, це робив.
Давай, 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 давай!
Ти, ти йдуться, та ти і пусть.
Давай, давай, дориваємо!
Ну сюди.